Наше бачення – бути надійним партнером для всіх сільхозвиробників України у забезпеченні їх засобами захисту рослин, насінням і добрив. Наша ціль – йти вперед шляхом вдосконалення і інновацій.
«Ерідон» є стратегічним партнером провідних сільгоспвиробників. Зосередивши свою увагу на аграрному секторі, компанія досягла вражаючих результатів у сфері дистриб'юції засобів захисту рослин, насіннєвого матеріалу та добрив.
Ми на ринку вже двадцять три роки.
За даними журналу Forbes, «Ерідон» входить у сотню найбільших компаній України, які є основою вітчизняної економіки. У нас досить амбітні плани. І це не тільки утримання лідерських позицій, а і збільшення присутності нашої продукції на українському ринку. І наша багаторічна репутація як стратегічного та надійного партнера складається через глибоке розуміння потреб вітчизняних агровиробників. Я переконаний, що високопрофесійна команда компанії «Ерідон» здатна задовольнити ці потреби у найефективніший спосіб.
Орієнтир на високі технології забезпечує безперервний розвиток та постійне вдосконалення існуючого виробництва. На сьогодні в структурі компанії «Ерідон» діє п'ять виробничих підприємств, сучасний насіннєвий завод та роботизована молочна ферма. Компанія протягом багатьох років утримує лідируючі позиції на ринку оборотних засобів виробництва для сільського господарства.
Всі добрива, засоби захисту рослин, які ми реалізовуємо, проходять багатоступеневий контроль при реєстрації в Україні. Відповідно, правильне їхнє використання не несе жодної загрози ні людям, ні навколишньому середовищу. Крім того, продукти, які ми пропонуємо, вони так само зареєстровані і застосовуються в країнах Європейського Союзу, що дає можливість також ще раз підтвердити якість і безпечність даних продуктів. Ми також ексклюзивно пропонуємо українському ринку новітні біостимулятори, які на сьогодні дають можливість аграріям отримувати високі та якісні врожаї.
Насіннєвий завод компанії «Ерідон» з очистки, калібрування, протруєння та фасування насіння обладнаний сучасним устаткуванням. Високий рівень автоматизації забезпечує цілодобове безперервне виробництво. Насіннєвий матеріал проходить багатоступеневий контроль якості як співробітниками компанії, так і європейськими фахівцями. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року було відкрито першу чергу високотехнологічного інвестпроекту компанії «Ерідон» роботизовану молочну ферму на п'ятсот голів дійного стада. Комплекс оснащений провідним стійловим обладнанням, в приміщеннях підтримується оптимальний для тварин мікроклімат, Всі технологічні процеси відбуваються автоматично і керуються комп'ютером. Роботизоване доїння зводить до мінімуму людський фактор і забезпечує високу якість молока. В подальших планах компанії добудова другої черги ще на п'ятсот корів. Клієнтська база компанії щороку розширюється. Передусім, цьому сприяють широкий асортимент продукції, ефективна логістика та дотримання взятих на себе зобов'язань. Ерідон прагне бути ближче до кінцевого споживача, тож постійно розширює свою регіональну присутність.
Інфраструктура, я рахую, що в компанії «Ерідон» саме більш розгалужена по всій Україні, якщо порівнювати з дистриб'юторами України. На сьогоднішній день маємо тридцять офісних приміщень в регіонах по всій Україні, і біля кожного офісу також є своє складське приміщення. Я рахую, це величезний успіх того, що ми стаємо ближче до кінцевого споживача.
Фінансова політика компанії «Ерідон» визначається її місією – сприяти розвитку аграрного потенціалу України, забезпечуючи технології вирощування для отримання максимальної врожайності та якості сільськогосподарських культур.
Специфіка сільського господарства є сезонність товарного виробництва. Тому з початку року для закупівлі оборотних засобів для забезпечення сільськогосподарського виробництва товаровиробник потребує значних коштів, яких у нього часто не вистачає. Розуміючи це, ми розробили політику товарного кредитування, взявши на себе в значній мірі роль банківського сектору. Об'єми наданих товарних кредитів в поточному році складають близько п'яти мільярдів гривень. Цікавим інструментом фінансової політики для сільськогосподарського товаровиробника являється також товарне кредитування з використанням векселів, авальованих банком. Ми самі перші майже на аграрному ринку започаткували застосування цього інструменту. І за три роки ми збільшили в два з половиною рази, це близько мільярда. Це співпраці з відомими банками України. Сільськогосподарському виробнику це вигідно в плані ціни ресурсу. Ми застосовуємо в своїй діяльності роботу з сільхозпродукцією. Це також потребує від нас певних затрат. Ми перебрали на себе функцію реалізації цієї сільгоспродукції.
Застосування різних фінансових інструментів сьогодні дозволяє компанії «Ерідон» знайти порозуміння з сільгоспвиробниками як в фінансовому, так і в організаційному плані.
Є партнери, з якими працюємо з дев'яносто четвертого року, і з якими спілкуємося, і дружимо, і вони нас цінять, і ми їх цінимо. Є партнери, які працюють п'ятнадцять років, є партнери, які по року працюють. Сучасний аграрій дуже вимогливий. Дуже.
Він хоче, щоб, придбавши культиватор чи сівалку, вона сіяла десять років і не ламала. Він хоче, що якщо б він посіяв насіння, щоб воно виросло і дало урожай десять тонн з гектара. Він хоче, щоб не було бур'янів на полі. Але для цього, щоб цього не було, треба знову люди. Люди, яких треба вчити, і не тільки залежить це все, як кажуть, від насіння, від засобів захисту рослин, від техніки.
Найціннішим надбанням компанії «Ерідон» є люди, фахівці, що працюють з інтересом до своєї справи і з радістю йдуть на роботу. Висококваліфіковані співробітники не лише забезпечують партнерів високоякісною продукцією, а й надають консультативну підтримку. Розвиток компанії обумовлений потребами клієнта, а співпраця завжди відбувається на високому професійному рівні. Своєчасно, комплексно, за участі команди професіоналів.
Як кажуть, зібратися разом – це успіх, але бути разом постійно, розвиватися, вдосконалюватися – це вже, можна і сказати, цінність компанії.
Саме робота команди є основним фактором успіху Ерідону. Свого часу голова однієї всесвітньо відомої компанії з прибутком у мільярди доларів сказав: «Досягніть того, щоб всі співробітники вашої компанії рухалися в одному напрямку, і ви опануєте будь-яку галузь промисловості. Ви заволодієте будь-яким ринком, завжди і всюди».
Якщо людина хоче, або є внутрішнє якесь бажання працювати і отримувати від цього задоволення, що ти щось зможеш зробити, що ти зробив не тільки для себе, а зробив і для країни, і для інших людей. Бо кожна людина, яка працює в будь-якому бізнесі, вона, мабуть, робить покращення в першу чергу для себе, вдруге – це для сім'ї, третє – це для компанії, четверте – в цілому для держави.
І наша мета – це постійний ріст, постійне вдосконалення інновацій і нових інструментів для взаємного збагачення і процвітання всіх підприємств України.
Команда на сьогоднішній день в Ерідоні є, і я вірю в цю команду, яка разом зі мною впроваджує ті ідеї, впроваджує в життя ті плани, які ми плануємо і які вже досягнули.
Для команди Ерідону існує п'ять складових успіху. Це згуртованість.
Відданість спільній справі, активна залученість у життя компанії, мотивація і, безумовна, компетентність. Наші працівники – це професіонали вищого рівня у сфері сільського господарства. Вони не тільки розуміються на технологіях вирощування більшості видів культур, але і дуже добре знають асортимент продукції, яку виробляє сучасна світова агроіндустрія. Відтак вони здатні запропонувати нашим клієнтам найбільш ефективні та економічно вигідні рішення.